Ну а зараз я пропоную подивитися ваші світлини. А тема цього тижня – це Facebook, у якого сьогодні день народження, дванадцять років. А, м, ті світлини, які на вашій сторінці набрали найбільшу кількість лайків, ми хочемо їх побачити, ви надсилаєте з історіями. Людо, наступна добірка, будь ласка, а, увага на екран.
Ось перша світлина. Отримали ми її від викладача історичного факультету Ольги Скус. Вона пише: «Полюбляю подорожі, зокрема зі студентами Уманського педуніверситету. За десять років ми побували в багатьох пам'ятних місцях нашої України, тобто вивчаємо історію в практичній площині.
Бо,
На фото моя рідна сорок друга група в музеї українського рушника Переяслав-Хмельницького заповідника. Раджу всім там побувати».
мабуть, єдине місце на землі настільки рушникове.
Фантастика!
Вау! Вау! Далі.
А це момент з життя нашої глядачки Марини Вовк з міста Прилуки. Вона розповідає, це фото було зроблено у серпні минулого року на мій день народження. Мій коханий, з яким ми зустрічались п'ять років, зробив мені пропозицію. І це було дуже несподівано. Цей день я запам'ятаю на все життя. Через два місяці у нас було весілля.
Ти подиви, емоції не зіграти, особливо чоловіку. Далі.
А це тріумфальне фото від Даріко Чітадзе.
Вау!
Зробили його на конкурсі краси. Дівчина розповідає, я с зажигательным индийским танцем не только сорвала зал аплодисментов, а и выиграла этот конкурс. Меня очень переполняли эмоции в тот момент. Весь танец прошел на одном дыхании.
Дякую, Ільфа і Петрова. Знойная женщина, мечта поэта.
На наступній світлині кохані хлопці нашої глядачки Ірини Світлик.
Ще.
Вона пише, це чоловік Сергій та синочок Данилко, народження якого ми довго чекали. Це перше фото свого сина, яке я виставила в соціальній мережі. І воно одразу ж набрало сотню лайків від моїх друзів.
А від нас сотні сердець. Дякуємо за такий позитив. Далі.
Це фото на нам надіслала Ольга Котляренко з Хмельницької області. Світлину робили влітку дві тисячі чотирнадцятого. Глядачка розповідає, наша спільна мрія з коханим чоловіком здійснилась. Ми побували в дельфінарії і навіть сфотографувалися з дельфіном.
Клас! Вау, ми молодці. Їх там троє. Далі.
Це щасливе подружнє фото ми отримали від Олесі Червоної з Бородянки. Весілля святкували буквально місяць тому, дев'ятого січня. Дівчина розповідає, ми дуже багато сил вклали в його підготування, і результат був неперевершений. Зима подарувала нам білосніжний сніжок. Коли отримали фото, то захотілося розповісти всьому світу про нашу казкову фотосесію і побажати всім не боятися влаштовувати весілля у зимову пору року.
Друзі, надсилайте більше світлин з історіями, світлин, які найбільше лайків набрали на вашій сторінці, і ми впродовж ефіру обов'язково ще будемо показувати. А не забувайте про хештег «Сніданок нижнє підкреслення», також не забувайте про наш інстаграм, адреса равлик сніданок.